Глава перша. Втеча. Макс сидів у літаку, втупившись у вікно. За ним залишалося місто, у якому він прожив майже все своє життя. Київ із його галасливими вулицями, вранішніми маршрутками, які завжди запізнюються, та кав'ярнями, де вони пили капучино з шоколадним сиропом. Він заплющив очі, намагаючись не згадувати. Минуло майже півроку, відколи Олексій загинув. 6 місяців без нього, без його голосу, без звичних вранці шукати окуляри на тумбочці та бурмотіти щось невдоволено, коли їх там не було. 6 місяців, за які Макс так і не навчився жити без нього. Він часто згадував той день, коли все змінилося. Олексій був військовим. Він добровільно пішов на фронт, не чекаючи заклику, переконаний, що це його обов'язок. Макс намагався переконати його залишитися, але Олексій був настільки рішучий, що не можна було навіть спробувати зупинити його. Він відправився захищати свою країну, не сумніваючись, що це правильний шлях. Той день, коли Макс отримав дзвінок, змінив усе. Загинув на фронті. Кілька простих слів, що не могли повністю описати жах, який обірвав його світ. Макс не міг повірити, що Олексія більше не буде. Чоловік, який був його підтримкою і другом, загинув в одній з найжорстокіших битв. Макс не міг більше залишатися в цьому місті, яке в одну мить стало для нього самотнім, в якому кожної секунди біль розривав йому серце. Він вирішив поїхати у Париж, місто, куди вони мріяли вирушити разом, але так і не встигли. Літак вирвався з хмар, і Макс уперше за довгий час відчув щось схоже на полегшення. Можливо, у новому місті йому вдасться, якщо не забути, то хоча б навчитися дихати знову.